Хочу інформувати всіх про те, що на початку року, навчального року, Міністерство освіти надало рекомендації щодо завершення навчального року до 1 липня. Слово "до 1 липня" враховували всі ситуації в регіонах, які є у кожному регіоні. Рішення завжди приймається лише на місцевому рівні про завершення навчального року. Чітке виконання освітньої програми – це саме головне для завершення навчального року. Ми продовжили канікули на тиждень, зимові канікули, і це зрозуміло, що повинні перенести його на навчальний рік. Якщо у нас завжди завершився навчальний рік до кінця травня місяця, зрозуміло, що плюс тижневі канікули і плюс завершення навчального року, ми порахували це в нашому місті Житомирі, наші комунальні заклади завершать 9 червня. До 9 червня ще у нас є час. Це квітень, це травень. Якщо у нас не буде ніяких таких суттєвих ситуацій, да, ми плануємо, очікуємо завершити навчальний рік 9 червня. Зрозуміло, що так вимагає законодавство, да, для того, щоб приймалася кожна школа. Так як ми всі комунальні наші заклади йдемо в однаковому плані по кількості канікул, по кількості навантаження, то всі школи 9 червня виконують ті кількість годин, 175 днів, да, які відведені до навчального року.